І нагадую вам, що в часі сорокоусті, особливо ті, що приходите до церкви, щоб ви все-таки старалися на сорокоусти якось визначити час і прийти хоча б за цілий піст, за всі ці відправи, хоча б один раз прийти на молитву за померлих на сорокоусти і помолитися разом з нами. І ясне діло, так же само подумайте, як ви можете передати, навіть можете прийти в вівторок увечері або вівторок завести на цей, на парастас, щоб поставити на панахидний стіл якусь пожертву від вас. Я колись ще на, від самого початку, як мене висвятили на священника, я людям пояснював, щоб ви зрозуміли, чому треба нести на парастас за померлих, щось треба принести, хліба, що, що-небудь. Тому що, дивіться, і записати е, померлих імена. Представте собі, що вас запросили на якийсь поважний урочистий захід. Там буде гостина, там буде прийом. І ви, і ви туди можете прийти по запрошенню. У вас є запрошення. Ви приходите і кажете, ви кажете, показуй запрошення, ти показуєш, вони дивляться, чи ти є в списку. Все, проходьте. Так же само, коли ми молимося за померлих. Це так, як на обід закликали, а, а тих нема в списку. Все, вони стоять на вулиці. І тому дуже є важливо, щоб ви, як каже один мій друг, він, правда, не християнин, він буддист. Ми з ним дружимо, він лікар. І ми та один раз йому там... Він дає мені гроші і каже, я хочу дати до церкви пожертву. Я думаю, кажу, та кажу, Стас, не треба, та і, і для чого? Ми з тобою друзі, щось, щось я йому там допомагав, я не знаю. І він мені каже, отець Василій, якщо б у вас була можливість Богові передати якусь передачу, ви б скористалися тою можливістю? Я кажу, звісно. От я, каже, і користуюся. Передайте Богові. <laughs> І дає, дає мені пожертву. Буддист, розумієш? Дає, каже, це вам на храм. Дуже дякую. Дуже приємно. І тому я, бачите, вчуся ще і в них, знаєш, і, і тому це теж якби можливість передати нашим померлим там якусь поживу, так? Бо людині що в житті саме найважніше? Це пожива, поїсти. А як вже вмер, то вже воно вже якби, ну, вже не треба їсти. Але оця жертва, яку ми приносимо за померлих, це символ того, що ти даєш людині то, що для неї було найважніше. Тому знаходьте час прийти на сорокоусти, принести хоч що-небудь, коржики купіть, мрія, все, прийміть покласти, покладьте що-небудь.
Це не те, що для мене це важно, повірте мені. Це для вас важно. Бо ми теж купляємо парастас, але те, що ми купляємо, я роздаю. У першу, першу сорокусти, в середу, то ми купляли парастас, і все, що ми там купили, ми все роздали. Бо тому що несуть, щоб, бо думають, що о, священник хоче, він дуже хоче та печення, мрія, та й тому каже, принесіть мені коржики. Ні, я хочу дати вам можливість, щоб ви поучаствували в жертві. Бо Бог мене потім спитає. Василю, ти чого їм не казав? Тому я вам кажу. Бо всіх ті, що мене дивляться через інтернет, то я стараюся все щось купити, щоб постійно, постійно щось було на парастасі. Ті, що онлайн, ви трошки маєте привілегію, вам, вам спокійніше. Ці ви, що ходите до церкви, маєте прийти і щось принести. Як ви купите рис, принесете у неділю до церкви, то до середи він не спортить. Так що принесли, поклали, а бачите, там стоїть на парастас за Олю, так? За, так? Де та Галина? Так. То за пані Олю, так? То сьогодні там. Я зараз ще скажу за пані Олю. Е, так що є нагода неділю, би два рази до церкви не йти. Знаєте, як старші люди кажуть, є в мене такий друг, е, пан Володимир Семенків. Він каже, сі згинаю, та й думаю, щоб ще що там би я два рази сі не згинав. Згинаюся зашнурувати шнурівку, думаю, може ще щось треба шкарпетку підняти. Так, аби один раз, аби два рази сі не згинати. Так само я вам кажу, знаєте, йдете до церкви вже в неділю, то би два рази сі не згинати. Та й беріть на парастас, принесли там, склали, ну і стоїть на середу, на п'ятницю ми поділимо. Я жартую, але не дуже. <laughs> Якщо...